Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про котел Холмова, як працює. У нас прохудала труба димова. Будемо її замінювати на 150 нову з нержавейка в оцинковці сендвічну. Докупили ми конуса, якого у нас не стояло, і за того вона вже і схудала. Одну трубу ми вже зняли, зараз будемо демонтувати іншу і собирати, бо тяга погіршилась. Таких ми маємо 4 труби. Зараз будемо їх монтувати. Ось, докупили конуса, бо без нього ніяк. Затікає, гниє і трухне. Зараз демонтуємо ту трубу і будемо цю вставляти. І так, здемонтували ми вже трубу. Вона повністю вже прийшла в негодність. В димовій трубі такий стан. Зараз ми її трошки обчистимо і будемо, як Леонід Бобошко, а ми тросом. Зараз покажемо, як воно виходить. Так, і так, зараз будемо чистити димову трубу. Треба трохи бути обережним, бо трос вилітає. Ну, робить ефект хороший. Я думаю, досить. Зараз подивимося, що ми там зробили. Як видно, в принципі, внизу все дуже добре. Зараз тут вверху, там де трос не достає, ми трошки шпателем чи ножом. І буде все добре. І до нас вже прийшов режисер, бо Михайло щось не справляється. Заставляє нервничати нас. О, якось так.
Рішили без шпателя, взяли такий ножичок маленький. Колись буряки чистили поросяткам, але вже поросятка у нас на кормі на другому, на зерновому. Зараз ми зробимо тут фасочку, щоб наша 150 труба зайшла внутрь. Ми її потім закріпимо. І буде файно. Ця у нас труба була 180 внутрішній. Вона находила на трубу. А тут ми вже зробимо 150 доверху, можливо, воно сюди і підсасувало воздух. Я думаю, що ми хуже не зробимо, зробимо краще. Наш чистик справляється на відмінно. Зараз ми ще раз попробуємо, трішки, можливо. Є. Нічого тут сложного нема. Трішки тросу. Трос на прихваточки взяли, приварили, зажали в патрончик, на перфоратор маленький і працюєте. І не потрібно вивалювати, як Леонід Бобошко, до 5000. Це краще буде. <clears throat> Щось подумати, щось зробити. Так, ну ми зараз будемо знімати фаску на трубі. Монтувати там ще один метр. І будемо монтувати тут. Оператор на місці, зазніме, покаже. Поки що все. І так, закріпили, Михайлович злазить. Я перший утік, бо висоти боюся. Нелегка, звісно, справа ставить 4-метрову. О. Зараз наш оператор буде злазити. Подивимося, яка буде тяга. Все вроді зробили добре. Побачимо, що воно вийде. <clears throat> Якось так. І так, закончили ми з трубою. Наш оператор робить поджигання, підпал.
Ми глянемо зараз, чи йде димок. Заготовили вже щепу. Ось таку. І що у нас вийшло? Зараз побачимо. Димок іде. Отож, люди, ставте вверху конус, не жалійте кошти, бо труба знутрі зогниє. Зараз ми її розтопимо, зазнімемо, як буде горіти. І так, на котлі вже 70 майже один. Зараз ми будемо досипати щепи. Трішки хай протягне, приоткрили і хай протягує. Щоб у нас дива не було внутрі. Ось і все. Зачекай, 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 Михайлович, ми покажемо людям, що воно сюди не димить. На дні, бачите, прогорає. Засипаємо нашою щепою. О. Давай ще той маленький мішочок. Ось така щепа. Трішки вона влажна, але нічого. Як ви бачите, кришка не мокра, нічого такого страшного нема. Трубу поставили те, щоб була трохи більша тяга, бо ми одну трубу знімали. І все. На регулятор виставлено. Все працює. На все добре. Дякую за підписку. І все буде Україна. Всім дякую, всім пока.